Привіт усім любителям поїсти смачненького! Сьогодні пропоную вам приготувати швидкі, поживні і дуже смачні гарячі бутерброди. Смажити нічого не потрібно, тому вони чудово підійдуть для тих, хто повинен утриматися від важкої смаженої їжі. Починаємо з яєць. Їх збиваємо у такій мисці, щоб туди помістилася грінка хліба. Кількість яєць залежить від того, наскільки ви голодні, але 2-3 вистачить з головою. Додаємо солі та спецій за смаком і ретельно збиваємо. Тоді додаємо 2 столові ложки сметани або ж близько 100 мл молока. І також потрібно збити до однорідності. Поки що відкладаємо у сторону і нарізаємо ковбаску. Для таких бутербродів краще брати варену. Її можна нарізати на цілі кільця або ж розрізати навпіл. Тепер щодо хліба. Краще, звичайно, брати тостерний, але цілком підійде і білий батон, або той хліб, який вам до смаку. Грінки злегка вимочуємо з обох сторін і викладаємо на деко, застелене пергаментом. На хліб викладаємо ковбасу. І тостерний сир. Підійде і звичайний твердий сир. Тоді повторюємо нашу процедуру з хлібом та яйцем і накриваємо наші бутерброди. За бажанням можна взяти ще 100 грам твердого сиру, натерти його і посипати зверху на грінки. Готуємо у духовці 10 хвилин при температурі 180 градусів. Це легко та швидко, тож готуйте на здоров'я та тіште своїх рідних смачненьким.